Всім привіт! Після зими вирішив поставити акумулятор на зарядку. Мотоблоком я не користувався. Маю такий от зарядний пристрій. Зараз іде тут заряд, показує 14,2. Хоча хочу сказати, що за зиму акумулятор я перед тим, як поставити, зняти його вірніше з мотоблока, повністю зарядив. І за 3 місяці зими він не втратив багато. З 360 ампер, акумулятор є 360 ампер. Бачу, видно там чи ні. Перевірив тестером, то мав 310 ампер. Тобто нічого він так само не дуже то він і сів. Акумулятор то є новий, купив я його у 2023 році літом, так як мій попередній вийшов з ладу. Є акумулятор Titanium, попередній також був Titanium, але я взяв більш потужніший на 360 ампер. Він спокійно поміщається в ящик мотоблоку. Попередній був на 300 ампер, якщо я не помиляюсь. Перевіряв я акумулятор, маю отакий тестер Автотул. Зараз відкрию коробку. Хороша річ. Кому потрібно, рекомендую для перевірки акумуляторів. Може, пізніше десь там зніму колись огляд на більш детальний на цей тестер. Ну і зніму, напевно, також огляд на цей зарядний пристрій. Він має 12 вольт, 10 ампер і до 24 вольта 5 ампер. Ось таке невеличке коротке відео. Акумулятор хай заряджається. <clears throat> Хочу за пару днів вже мотоблоком перефрезерувати гірчицю. Ось такі справи. Дякую за перегляд. Всім гарного дня і мирного неба. До побачення.